Вітаю! Провів перше в цьому році засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». На порядку денному було два питання. Перше – це освоєння у дві тисячі двадцять четвертому році коштів та поточний стан виконання робіт, що фінансуються коштом залишку субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на відновлення соціально важливих об'єктів. Торік завершено роботи з капітального ремонту на двох об'єктах – це лікарня у Борозенській громаді і адміністративна будівля в Кочубеївській громаді. Наразі триває процес передачі об'єктів до громад. Будівництво або ремонт восьми триває, це заклади освіти і охорони здоров'я. Крім цього, задля реалізації чотирьох проєктів було розроблено проєктно-кошторисну документацію. Мова про будівництво Центру безпеки, амбулаторії, ЦНАПу, а також реконструкцію будівлі для розміщення медичного закладу. Загалом торік було проведено видатків понад двісті сорок мільйонів гривень, з яких двісті десять мільйонів гривень – це державні кошти, тридцять мільйонів гривень – це кошти громад регіону. Друге питання, яке ми розглянули, це об'єкти, які будуть реалізовуватись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Залишок субвенцій становить більш ніж сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ці кошти перехідні, а тому цьогоріч будуть використані за цільовим призначенням, а саме для закінчення робіт по проектам, розпочатих у минулих роках. Всі роботи планується завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У підсумку засідання доручили відповідним департаментам продовжувати здійснювати суворий контроль за витрачанням бюджетних коштів всіх рівнів, а також тримати на максимальному контролі питання строків та якості виконуваних робіт. Дякую за увагу. Слава Україні!